Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за цей ранок. Благослови мій сьогоднішній день і всі мої кроки. Отець Небесний, прийми моє серце в Твої обійми. Святий Духу, навчи мене слухати Твій тихий голос. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом. Даруй мені чистоту думок і мир душі. Пробач мені гріхи, свідомі й несвідомі. Дай мені лагідність у словах і твердість у правді. Благослови мою працю і тих, хто поруч зі мною. Наповни мої руки милосердям і щедрістю. Укріпи мою віру, коли сумніви підступають. Постав ангела-охоронця біля моїх дверей. Стережи мій дім від зла видимого і невидимого, зціли мої рани, які ношу в серці, збережи мою мову від осуду й пліток, благослови моїх рідних і друзів світлом Твоїм, провадь мене стежкою заповідей Твоїх, навчи мене мовчати, коли треба, даруй терпеливість у випробуваннях, видали з мене страх і наповни довірою до Тебе, благослови зустрічі, розмови і дороги мої, поверни мене щоразу, коли я звертаю з шляху, захисти від спокус, усиль у мені прагнення до молитви протягом дня, поверни радість, коли втома затьмарює зір, дай відвагу розпочати те, що давно відкладаю, благослови мої плани, якщо вони згідні з Твоєю волею, якщо ні, лагідно зміни їх і мене, навчи мене служити без нарікань і слави, захисти мою країну і місто від війни й ненависті, утіш тих, хто сьогодні плаче, даруй мир моєму серцю, щоб я несла з миром іншим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій добрий ангеле, ти завжди поруч, ти стоїш біля мене в тиші, охороняєш кожен мій крок. Я дякую тобі за твою мовчазну присутність, за те, що ти мій захист, мій провідник, мій невидимий друг.
Скільки разів я йшла наосліп, а Ти беріг мене. Дякую Тобі, що не залишаєш мене ні вдень, ні вночі, що Ти молишся за мене, коли я сама забуваю молитися. Прошу Тебе, мій ангеле, не відходь від мене. Коли я тремчу від страху, обійми мене своїм крилом. Коли я не знаю, куди йти, прошепочи шлях серцю. Коли я падаю, підтримай, як Ти завжди це робиш. Навчи мене довіряти Твоїй тихій присутності, навчи відчувати Тебе не лише у біді, а щодня. Благослови мою душу спокоєм, благослови мій день, щоб я не загубила доброти, благослови мої слова, щоб не поранили нікого, благослови мої думки, щоб у них не було зла. Підтримай мене, коли серце обтяжене, підтримай у тривозі, у метушні, у нерішучості. Підтримай, коли тиша навколо лякає, а не заспокоює. Я дякую Тобі за ті миті, коли я почувалася несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що Ти є. Я дякую Тобі за ті миті, коли я почувалась несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що Ти є. Дякую за сни, у яких відчувається спокій, за знаки, які даєш, коли гублюсь. Прошу Тебе, збережи моїх рідних, як зберігаєш мене. Охороняй тих, кого я люблю, вдень і вночі. Стережи їхні душі, думки й серця. Хай кожен має такого ж вірного ангела, як я маю тебе. Дай мені ласку не віддалятися від Бога, дай мені спокій, який не залежить від обставин. Я довіряю Тобі своє життя, свої плани, свій шлях. Нехай Твоя присутність буде моїм щоденним благословенням, і нехай мій шлях буде світлим, поки Ти поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я дякую Тобі, що вже стільки разів Ти беріг мене, навіть коли я не знала, що зло було близько, Ти вже стояв на варті. Дякую Тобі за Твій щит, за Твою руку над моїм життям. Дякую, що ніхто і ніщо не сильніше Твоєї любові. У цьому світі багато невидимих тіней, але Ти моє світло, Ти моя охорона, мій захист і моя надія. Перед Тобою розвіюється всяка темрява. Прошу Тебе, Господи, захисти мене від усякого лиха, від заздрості, прокльонів, злих намірів і темних поглядів, від злого ока, що пронизує без слів, від ненависті, що ховається за усмішкою. Покрий мене своєю благодаттю, мов невидимим покровом, огорни мій дім Твоїм миром, як фортецю, очисти мої думки від страху, а душу від тривоги. Благослови мій ранок і вечір, благослови мою сім'ю, мої стежки, мій дім, захисти тих, кого я люблю, навіть коли вони далеко. Не дозволь жодному злу проникнути у наші серця. Підтримай мене, коли відчуваю незрозумілу втому. Підтримай, коли думки стають важкими. Підтримай, коли здається, що щось не так. Ти бачиш більше, ніж я, тому я довіряю тобі. Навчи мене не відповідати злом на зло. Навчи прощати, навіть коли зрада болить. Навчи ховатися не в страху, а в Твоєму імені, бо в імені Твоєму сила і спокій. Дякую Тобі, Боже, за силу Твоєї правди, за ангелів, які стоять навколо мене. Благослови мою душу миром, що не залежить від обставин. Благослови моє тіло, щоби не слабло від тривоги. Благослови мій дух, щоб він не згас у боротьбі, і благослови моє життя. Господи, будь моїм захистом удень і вночі, стань муром довкола мене і тишею всередині, очисти простір довкола і в мені, і навколо, і нехай жодне зло не має сили там, де Ти є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я починаю цей день з Тобою. Дякую, що Ти збудив мене до нового ранку. Дякую за ніч, яка минула, і за життя, що триває. Дякую за здоров'я, за близьких, за повітря і сонце, за все видиме і невидиме. Дякую. Благослови мій сьогоднішній день, Боже. Благослови мої слова, щоб були світлими. Благослови мої думки, щоб несли мир. Благослови мої вчинки, щоб приносили добро. Підтримай мене, коли я почую погані новини. Підтримай, коли на душі стане важко. Підтримай, коли я втомлюся, бо Ти моя опора в будь-який час доби. Я прошу Тебе, Господи, захисти тих, кого я люблю. Даруй їм мир, радість, надію і спокій. Збережи їх від нещасть, суму і тривоги. І будь з ними навіть тоді, коли мене немає поряд. Благослови тих, хто хворіє, тілом чи душею. Обійми тих, хто плаче в тиші. Потіш тих, хто почувається загубленим. І підніми тих, хто не бачить виходу. Я віддаю Тобі усі свої справи, зустрічі, рішення. Вклади в моє серце мудрість і довіру. Господи, залишайся зі мною у всьому, у словах і в мовчанні, у діях і в спокої. Нехай цей день пройде з Тобою, і нехай у кінці дня я знову скажу дякую. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе і відкриваю Тобі своє серце. Усе, що маю, усе, що тривожить, кладу до Твоїх ніг. Я прагну Тебе більше, ніж відповідей. Я не прошу багато, лише бути поруч. У Тобі мій спокій, мій мир.
Моя душа розгортається до Тебе, як квітка до світла. Я відчуваю, як поволі розчиняється напруга, як думки вгамовуються, мов хвилі після бурі. Ти тут, і цього достатньо. Твоя присутність – це не гучне чудо, а ніжна тиша. У цій тиші я знаходжу себе, і я знову вірю, що все буде добре, бо Ти з нами, навіть коли ми Тебе не відчуваємо. Я вдихаю Твій мир, Господи, я дозволяю Твоєму світлу торкнутися моєї темряви. У Твоїй присутності я зцілююсь без слів. Молитва стає не проханням, а обіймом. Ти торкаєшся кожної рани, обережно, з любов'ю, навіть тієї, яку я давно сховала. Ти кажеш мені: я з тобою, і в цих словах уся благодать. Мій розум заспокоюється, Твоя присутність, мов небесна тиша в душі. Я не самотня і я не загублена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прокидаюся з Твоїм ім'ям на устах. Світ ще дрімає, а Ти вже тримаєш мене. Дякую Тобі за новий день. Я не прошу досконалості, лише Твоєї присутності. Ти моє світло серед темряви, Ти мій провідник у щоденній буденності. Навіть тоді, коли серце сумує, Ти не покидаєш. Сьогодні я хочу йти з Тобою, крок за кроком, у звичайних речах бачити Твою ласку, у людях Твою доброту, у тиші Твоє слово. Навчи мене не поспішати повз важливе. Я хочу жити серцем, яке чує Тебе серед шуму. Коли світ тягне в бік темряви, будь моїм світильником. Коли думки затьмарюються страхом, освіти розум. Коли втома сковує серце, наповни його миром. Бо щодня мені потрібна Твоя сила. Дай мені очі, що бачать красу, дай мені руки, що творять добро, дай мені серце, яке не черствіє навіть під тиском.
Ти знаєш мої плани і мій неспокій. Ти бачиш, що я ношу всередині, і ти не відвертаєшся від мене. Я молюся не з обов'язку, а з потреби. Я запрошую тебе в кожну справу, у кожну розмову, у кожен вибір. Дай мені благодать жити не зі страхом, а з любов'ю. Ти світло, що не згасає, світло, яке йде зі мною, і цього мені достатньо. Бо якщо ти зі мною, темрява не переможе. Серце моє буде співати тобі навіть пошепки, бо кожен мій день – це дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі втомленим серцем, що прагне миру, спокою й тепла. У тиші ранкового світла я відкриваю Тобі свої рани, Ти джерело моєї надії. Забери з мене камінь болю, який носила в собі роками. Навчи мене прощати і себе, і тих, хто ранив. Зітри з моєї душі сльози, що висохли, але залишили слід. Я так прагну зцілення, Господи, доторкнись мого серця. У Твоїй любові моє відродження. Я довго блукала в тінях власних страхів, але Ти завжди був поруч, навіть коли я не чула Тебе. Я дякую Тобі за кожен момент, коли Твоя рука тримала мене. Веди мене ніжно, дай мені мужність вірити навіть тоді, коли серце сумнівається. Твоя ласка – мій притулок, моя фортеця, мій дім. Я кладу до Твоїх ніг усе, що тягарем висіло на мені. Навчи мене бачити себе в Твоїх очах з любов'ю, навчи мене мовчати перед Тобою і слухати. Моє серце втомлене, але не зламане, бо Ти в мені, ти лікар душ. Молю Тебе, зціли спогади, які колять, як терни, зціли мої думки, що плутаються у тривогах, зціли моє тіло, яке несе на собі тягар душевного болю.
Поклади спокій у мої дні та ночі. Я довіряю Тобі те, що не можу змінити сама. Навчи мене жити з любов'ю, а не страхом. Зміцни мене тоді, коли я знову спіткнуся. Навіть у сльозах я хочу прославляти Тебе. Нехай моя молитва буде моїм шляхом до Тебе. Нехай кожне слово буде кроком назустріч. У Тобі все, чого я шукаю, бо з Тобою я ціла, з Тобою я вільна, з Тобою я зцілена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Пантелеймоне, великомученику і цілителю, я приходжу до тебе сьогодні з відкритим серцем. У ньому біль, надія, молитва і тиха віра. Я прошу, стань моїм заступником перед Господом у хвилини хвороби. Ти знаєш, як болить тіло і як втомлюється душа. Ти лікував любов'ю, молитвою, милосердям. Я звертаюся до тебе, бо вірю, ти не пройшов повз чужий біль і не обійди і мій. Святий Пантелеймоне, покрий мене своєю молитвою, попроси у Господа для мене зцілення, повне і мирне, зціли мою душу, зціли моє тіло, дай мені сили пережити це випробування з гідністю, дай мені терпіння, коли біль не відпускає, і дай мені спокій, навіть якщо шлях зцілення буде довгим. Дякую тобі, Боже, за кожну мить полегшення, за кожен ранок, коли прокидаюся і ще можу дихати, за людей, які лікують, доглядають, турбуються, за Твою благодать, яка діє навіть у слабкості. Підтримай мене, коли здається, що більше не витримую. Підтримай, коли втома накриває, як хвиля. Підтримай, коли серце питає, а чому я?
Святий Пантелеймоне, збережи мої думки від відчаю. Попроси у Бога мудрості для лікарів. Нехай ліки діють, нехай руки будуть вправні, а моє тіло відкритим до оздоровлення. Благослови мій розум, щоб не панікував, благослови моє серце, щоб не озлоблювалось, благослови мої уста, щоб вони не нарікали, а дякували навіть за мале. Дякую Тобі, Боже, за Твоїх святих, які не покидають нас у хворобі. Дякую за Твою присутність. Дякую, що Ти зі мною, а не проти мене. Я віддаю Тобі, Господи, своє тіло, свій біль, бо вірю, Ти не допустиш нічого даремно. Ти можеш зцілити миттєво, а можеш вести поступово. Я приймаю Твою волю і прошу Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе із щирим серцем. Я знаю, що Ти джерело життя і цілитель душі й тіла. Схиляюся перед Тобою у покорі, у довірі, у надії, бо лише в Тобі справжнє зцілення. Прошу Тебе, Господи, торкнися мого тіла лагідною рукою, дай сили там, де неміч, дай світло там, де біль, дай спокій там, де страх. Я дякую Тобі за кожен день, коли можу вільно дихати, за кожен ранок, коли прокидаюся і бачу небо, за ті миті, коли не відчуваю болю. Дякую, бо це також Твій дар, часто непомітний. Господи, зміцни моє серце, коли воно тривожиться, підтримай мене, коли втома огортає мої кістки. Дай терпіння приймати лікування з миром і силу довіряти Тобі у кожному кроці зцілення. Я прошу не лише за себе, молюся за всіх, хто хворіє, за тих, хто лежить у лікарні, за тих, хто бореться із болем без слів, за тих, хто боїться майбутнього і мовчки страждає. Господи, будь їхньою опорою, коли сили зникають, пошли їм добрих лікарів, дбайливих близьких.
Наповни їхню кімнату Твоїм світлом і теплом. Хай навіть у найтемнішу ніч не зникає надія. Я дякую Тобі за дар життя, за ті дні, які навчили мене вдячності, за слабкість, у якій я відчула Твою силу. Прошу Тебе, благослови моє тіло і дух, очисти від усього, що заважає мені жити повноцінно. Зціли не лише рани тіла, а й тріщини душі, бо часто болить саме те, чого не видно. Благослови мій розум, щоб не губився в тривогах, благослови моє серце, щоб не зневірилось, благослови мої руки, щоб могли обіймати й творити, і благослови мої очі, щоб бачили красу навіть у хворобі. Господи, я покладаюся на Тебе у всьому, я довіряю навіть, коли не розумію, я надіюсь навіть, коли не бачу змін, бо Ти мій лікар, мій спокій, моє світло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе зі втомленою душею. Сьогодні в мені тиша, але не від миру, а від боротьби. Я воюю всередині себе, зі страхами, сумнівами, болем. Це бій невидимий, але такий реальний. Моя усмішка часто прикриває втому, але ти бачиш серце, ти бачиш істину. У цій боротьбі я зрозуміла, мені не вистачає сили. Молитва – мій щит, моя зброя, мій захист. Коли я молюся, я не тікаю, я стою. Коли я молюся, моє серце починає дихати. Молитва – це місце, де ворог втрачає владу. Це поле, де ти борешся за мене. Я кладу свою втому тобі до ніг і прошу, борися за мене, коли я не можу сама. Кожне, Господи, допоможи, як стріла до неба.
Я не завжди бачу результат, але я відчуваю Твою присутність. Господи, дай мені мужність стояти, коли хочеться впасти. Дай спокій, що вищий за розуміння, дай віру, що не згасає в темряві, бо в молитві я віднаходжу Тебе. Ти той, хто не залишає, Ти той, хто бореться за мене, коли я мовчу. Я довіряю Тобі, навіть тоді, коли тремтять коліна. Я вірю Тобі, навіть коли ніч затягується. Цей мир – мій найкращий доказ, що Ти тут. Я не здамся, бо Ти моя опора, і я щиро дякую Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.